Рідні, вітаю! двадцять дев'яте серпня у Києві оголошено днем жалоби після того, що Російська Федерація зробила в ніч на двадцять восьме число, але це насправді є елементом двосторонніх переговорів Путіна із президентом Зеленським. І я зараз вам поясню, чому. Мене звати Слава Соломка, ви обов'язково поставте лайк і підпишіться на цей YouTube канал. Я буду вам за це дуже вдячний, бо відео є насправді глибоким і альтернативною точкою зору з приводу всього, що скажуть з приводу цієї а, нічної масованої атаки. Отже, Росія запустила по Україні шістсот двадцять дев'ять цілей одночасно, з них тільки п'ятсот вісімдесят дев'ять було збито. Це одна з наймасованіших атак на Україну і одна з наймасованіших атак по Києву. Мені сьогоднішня ситуація нагадала одразу крижаний саміт «Сніжинка», який відбувався в Алясці. Пам'ятаєте, тоді Путіну поставили в той момент, коли він зійшов з червоної доріжки, запитання, коли ви припините вбивати цивільних українців? А він тоді от зіграв е, таку о, глухенько, мовляв, не чує баба, що ви питаєте, я не розумію, про що ви говорите. І от е, одразу сьогодні з'явився мем на цю тему, подивіться на нього. От запитує Путін, мовляв, я не чую, але насправді от що відбувається. Так от, сьогоднішня атака, насправді, вона є е, елементом двосторонніх переговорів. В чому вони е, полягають? І не випадково ці, ця атака відбулася саме напередодні того, коли е, Єрмак, голова Офісу президента з секретарем Ради національної безпеки і оборони Рустемом Умєровим мають зустрітися у, в Америці з спеціальним представником Трампа Стівом Віткофом і провести переговори з приводу того, що відбувалося, з приводу того, як закінчувати війну. Недаремно сказав перед цим Віткоф у своєму інтерв'ю, що у Путіна є якась пропозиція і є пропозиція по Донбасу. Так от ця нічна атака по Києву, вона насправді і є частиною тієї пропозиції. Той жах, який ми з вами побачили, він і є тією пропозицією по Донбасу. А в чому вона полягає? Пропозицію по Донбасу ми не знаємо, але він нам каже, а, мовляв, ви хочете, щоб війна закінчилася? Віддайте Донбас. Я вам пропоную припинити такі обстріли, на кшталт тих, які ви пережили цієї ночі, а ви мені віддаєте повністю Донбас і виходите звідти своїми, а, своїми військами. Це пропозиція не тільки Зеленського, це пряма переговори, прямі переговори разом з українським а, суспільством.
Взагалі, якщо так подивитися, то після саміту, крижаного саміту «Сніжинка» розпочалася дуже активна стадія переговорів між українською і російською стороною. Без участі американських партнерів. І в це американський президент і ніхто не втручався. Проте це були не телефонні розмови, це були не зустрічі у Стамбулі. Це виглядало трошечки інакше. Згадаймо, як Україна дуже аргументовано виставила свої умови у вигляді атаки по Новошахтинському нафтопереробному заводі. А цей нафтопереробний завод, він має потужність приблизно два мільйони тонн на рік. Це, на секундочку, майже два відсотки усієї російської потужності, а, нафто, усієї нафтопереробної потужності. Це п'ята атака вже була по е, Новошахтинському нафтопереробному підприємству. Він був уражений дронами. Підприємство було паралізовано повністю, пожежу не могли загасити протягом п'яти днів. Потім Росія, згадаймо, намагалася нам навести контраргумент, намагалася нам е- відповісти, покласти свою сильнішу карту, і вже двадцять першого серпня відбувся удар в Мукачево по американському заводу «Флекс», на якому то нібито виготовляється, за словами президента Зеленського, побутова техніка. Чи дійсно там побутова техніка, чи, можливо, щось інше виготовляється, ми не знаємо і нам то не потрібно знати, але так то воно так. І е, Україна оцінила цю е, переговорну, оцінила позицію Росії і навела свій аргумент, свій е, удар у вигляді е, атаки по порту Усть-Луга. Це такий е, порт Усть-Луга, це улюблена іграшка Кремля. Українські дрони ударили якраз таки по діючому терміналу підприємства, яке називається «Новатек». Це завод терміналу «Новатек», установка низькотемпературної конденсації газу, і вона є найдорожчою частиною цього підприємства «Новатек». Все, воно було, воно було виведене з ладу, фактично е, пісюля у цього підприємства повисла на пів на шосту. І цієї ж якраз ночі, коли Росія атакувала Київ масштабно своїми ракетами і своїми дронами, то е, український генштаб підтвердив свою атаку по, увага, Афіпському і Куйбишевському нафтопереробних заводах. Так от, зараз я вам розкажу, що це за нафтопереробні е, підприємства такі, Афіпський і Куйбишевський. Е, значить, Афіпський нафтопереробний завод є основними, е, основними продуктами переробки його є бензин, є дизельне паливо, і він задіяний у забезпеченні російської армії. Річний обсяг переробки становить шість мільйонів, шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч тонн нафти на рік. Тобто це ще більше, ніж Новошахтинський нафтопереробний завод. Наскільки було виведено з ладу підприємство, ми не знаємо, але дуже скоро нам це повідомлять. Куйбишевський завод, по якому так само в ніч, коли росіяни обстрілювали Київ, прилетіли дружні українські дрони.
Це Самарська область Російської Федерації, і це підприємство випускає бензин, дизельне паливо, мазути, розчинники і тільки понад тридцять видів нафтопродуктів. Потужність переробки ще більша, ніж Афіпському, сім мільйонів тонн нафти на рік. І усього на даний момент зараз це те, що якщо дивитися українську переговорну позицію, і зверніть увагу, весь цей час Дональд Трамп ніяк абсолютно не реагував ні на удари Росії по Україні, а відбувалися удари не лише по Києву, не було ударів. Відбувалися удари по різних регіонах, відбувся удар по американському заводу «Флекс». Дональд Трамп, коли в нього запитали, як ви ставитесь до цього, він сказав, мені це не подобається. Але якоїсь рішучої відповіді або критики в адресу Путіна ми не побачили. Нібито були дані, був даний такий простір е, на те, аби ми між собою з'ясували, у кого сильніша переговорна позиція України і у Росії. Я маю вам покаятися, я помилився. Я був абсолютно переконаний, що на крижаному саміті «Сніжинка в Алясці» було досягнуто якихось таємних домовленостей по припиненню взаємних атак по цивільних, по центрах прийняття рішень, як то називається. Що Росія не б'є по Києву, Київ не б'є по Москві. Але ніч на двадцять восьме серпня це спростувала цілком і повністю. Ні, ніяких домовленостей не було досягнуто. І ця атака – це пропозиція Путіна не просто Зеленському, а нам, українському народу, по Донбасу. Ви мені віддаєте Донбас, виводите звідти війська, я припиняю атаки по Україні. Безпрецедентна кількість залізяча летіла – шістсот двадцять дев'ять штук. Так от, на даний момент наша переговорна позиція полягає в тому, що тридцять відсотків нафтопереробної промисловості Російської Федерації повністю виведено з ладу. На заправках Росії почався дефіцит. В Росії почали підійматися ціни на пальне, незважаючи на те, що якраз таки через політику Дональда Трампа, через політику ОПЕК плюс світові ціни на нафту знижуються, а в Росії на заправках ціни збільшуються. Опа! Йоп твою мать! А, і Кремль у відповідь займається тільки тим, що він воює з цивільними. Його посильна переговорна позиція полягає тільки в тому, що ми будемо зламані і ми будемо, як українське суспільство, вимагати у влади: віддайте вже Путіну цей Донбас. До цього він хоче довести суспільство. Тільки нехай це все зупиниться. Далі розвиток подій залежить від нас з вами, від кожного з нас. Як ми будемо реагувати? Що може робити українська влада? Українська влада далі може посилювати свою переговорну позицію ударами по нафтопереробним підприємствам, по російській логістиці на окупованій території і на території суверенної, суверенній території Російської Федерації. Запускати не тільки дрони, а запускати ті ракети, які обіцялися.
Якось ми не бачимо, де ті нам е, президент Зеленський говорив, що до кінця двадцять п'ятого року Україна виготовлятиме п'ять тисяч ракет на рік. То за такою логікою, якщо вірити цим обіцянкам, ми б мали вже мати більше двох тисяч ракет. Де ці паляниці, які при-, прилітають по Росії? Де ці фламінго розові? Де е, Нептуни? Де все це? Можливо, нам не повідомляють, але якщо на, е, Генштаб підтверджує атаки дронами по нафтопереробних підприємствах, то чому не підтвердити атаки українськими ракетами по нафтопереробних підприємствах? Ми бачимо тільки летючі дрони. То, може, виникає питання, досить піаритися на фламінго і розповідати, бо цієї ночі летить по телеграм-, по телеграм-каналах в ніч на двадцять восьме серпня, атака була здійснена на завод «Байрактар», який знаходиться десь на околиці Києва. Я не знаю саме де, кажуть, нібито, не буду казати де, я точно інформації в мене немає, бо до мене додому прийде ес бе у. Що робити нам з вами? Терпіти, триматися або прислухатися до відомого українського військового службовця і е, репера Єрмака, який ще в червні, даючи інтерв'ю, сказав, а, після ударів, сказав, що ціллю обстрілів є Київ, і він закликає евакуюватися всіх, тікати з Києва. Тікати з Києва чи не тікати – це ваша особиста справа. Дослухатися до Єрмака чи не дослухатися – це ваша особиста справа. А я чекаю на вас у коментарях. Дякую за увагу. З кожним з вас готовий дискутувати. До зустрічі.